1 березня в Україні збережеться хмарна погода, місцями можливі опади у вигляді снігу. Температурний фон залишається прохолодним, але поступово наближається до весняних показників. Де чекати опадів, а де день пройде без сюрпризів, дізнаємось прямо зараз. На Київщині температура вдень і вночі становитиме плюс 1 градус. Хмари вкриють небо, місцями можливі снігопади. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде плюс 5 градусів, а вночі опуститься до нуля. Протягом дня прогнозується суцільна хмарність, але опадів не очікується. У Чернігівській області температура вдень і вночі складе 0 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Протягом дня буде хмарно, можливі незначні опади у вигляді мокрого снігу. На Сумщині температура вдень становитиме мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без істотних опадів. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 3. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, але без дощу та снігу. У Донецькій області температура вдень складе 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 5. Очікується сонячний ясний день, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 8. Очікується змінна хмарність без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Протягом дня збережеться щільна хмарність, опади не прогнозуються. У Миколаївській області температура вдень буде плюс 5 градусів, а вночі мінус 1. Очікується хмарна погода, але без опадів. У Херсонській області температура вдень складе плюс 6 градусів, а вночі 0 градусів. Спостерігатиметься чергування сонячних періодів та хмарності без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. Прогнозується хмарний день, але опадів не очікується. У Криму температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 1. День пройде під хмарним небом без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе плюс 6 градусів, а вночі мінус 1. Протягом дня небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опади не передбачаються. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 2. Очікується хмарна погода без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 5 градусів, а вночі – 0.
Вітер північно-західний, швидкість 3 метри за секунду. Очікується суцільна хмарність, без дощу та снігу. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс 6 градусів, а вночі плюс 2. Очікується хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень буде плюс 9 градусів, а вночі плюс 2. Протягом дня буде похмуро, але без дощу та снігу. У Рівненській області температура вдень складе плюс 6 градусів, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме плюс 5 градусів, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність збережеться протягом дня, але дощу та снігу не очікується. У Хмельницькій області температура вдень складе плюс 6 градусів, а вночі плюс 2. Очікується хмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, без дощу та снігу. У Полтавській області температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На Черкащині температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі плюс 1. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо вкриють хмари, але день залишиться сухим. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі впаде до мінус 2. Очікується хмарна погода, опадів не прогнозується. На Вінниччині температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі мінус 1. Хмарна, але суха погода триматиметься протягом дня. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. З приходом березня погода залишається зимово-хмарною, проте без значних змін. Стежте за прогнозами, бережіть себе і до нових зустрічей!